2023 – саме той рік, який може змінити все. І результат залежить тільки від тебе. Гарно сказав, ні? Отже, в цьому відео я розкажу вам, як досягти успішного успіху, зробити мільйони, мільярди доларів, біткоїнів, купу гарних дівчат, мілф і все, що взагалі можливо. <clears throat> А якщо серйозно, то в цьому відео я поділюся з вами своїм досвідом, як я за рік повністю змінив своє життя, почав заробляти в десятки разів більше і розкажу всі секрети, за допомогою яких ви зможете в 2023 стати новим Ротшильдом.
То такий бізнесмен був колись, мав трохи грошей.
Після перегляду цього відео ви будете знати настільки багато, що СБУ вами зацікавиться.
Привіт, привіт, цілую, скучаю і запрошую тебе на чашечку кави.
А також я поділюся з вами своїми цілями на 2023. Почнемо з мене. Як же я став таким успішним, крутим, багатим, гарним, видатним, легендарним? Ахуй.
Добре, я жартую, я жартую. Чи ти вже дизлайк їбав?
В мене є такий от блокнот, в який я в кінці 2020 року записував цілі на 2021. З того часу минуло 2 роки. І зараз я вам ці цілі зачитаю. Я не буду читати цілі за 2022 і пізніше поясню чому. Так, ну і перша ціль – це набрати 100 тисяч підписників в Ютубі. Друга ціль – це набрати 10 тисяч підписників в Телеграмі. І третя ціль, основна, це почати заробляти мінімум 50 тисяч гривень в місяць. І тут ще декілька таких міні-цілей. Це читати кожен ранок і вставати кожен день в 6:00. Ну, як ви зрозуміли, без невиконаних цілей не обійшлося, але акцент був зроблений на трьох основних.
Хотів набрати 100 тисяч підписників в YouTube, набрав 120. Хотів набрати 10 тисяч підписників в Телеграмі, набрав 50. Хотів заробляти 50 тисяч гривень в місяць, заробляю.
А не скажу скільки, але ціль також перевиконана. І на майбутнє я буду ставити цілі тепер тільки в доларах, тому що те, що здавалося на початку року в гривнях дуже важким, в кінці року стало не таким вже і важким.
Бо курс долара по відношенню до гривні майже в два рази виріс.
Але це було в 2021-му, а в 2022-му прогрес був набагато гіршим. В мене в голові була ціль 300 тисяч підписників, і вона, на жаль, не виконалася. А все чому? Тому що я просто не написав цілі на 2022.
Я півдня шукав блокнот з цілями на 2022, а потім згадав, що ніяких цілей і плану я і не писав, тільки в телефоні в нотатках.
Але повернемося до 2021-го. Які ж такі прийомчики я використовував, щоб так легко перевиконувати всі ці цілі?
Отже, як досягнути своїх цілей в 2023-му? 2020, 2021, 2022, що об'єднує всі ці роки для мене?
Ні, не те, що Зеленський був президентом, інше. У всі ці роки я користувався однаковими правилами, за допомогою яких я досягав всіх цілей і Рік за роком я вдосконалював ці правила.
Перше — це правильно ставити цілі.
Вони мають бути важкодосяжні, тобто вище, ніж ти можеш, але реальні.
Тобто, якщо ти зараз заробляєш 5 тисяч гривень в місяць, то можна ставити собі ціль заробляти до кінця року вже 1000 доларів в місяць.
Але не купити Ламборгіні.
Також став основні 2-3 цілі і зосередься на них. Не треба писати 20-30 цілей, аби побільше.
В мене основною ціллю був YouTube і заробіток, а решта цілі виконувалися паралельно, тож stay focused. Чи як там англійською правильно.
Друге правило — це забути про все, окрім цілі.
Окей, ти, звісно, можеш так не робити, не жертвувати особистим життям, друзями, тусовками і так далі. І, можливо, в тебе буде виходити, можливо, ти зможеш потроху досягати своїх цілей. Але якщо ти реально хочеш зробити прорив, то хоча б рік тобі повністю треба зосередитися на цілі. Ну, я так робив.
До 14 років я тусив собі в селі, сільський клуб, дівчата, пивасік з пацанами, потім вино, а потім вже і горілочка в діло йшла.
Але потім я подумав, що не хочу прожити все життя в селі, нічого не досягнувши, не купивши машину мрії, не побачивши світ, а він же ж такий великий і гарний. І тоді я вирішив повністю взятися за YouTube. Я сидів вдома майже рік і, як виявилося, воно було того варте.
Третє правило — це оточення.
Так, ви всі 100% вже це знаєте, що оточення важливо, що в компанії з 4 мільйонерів ти будеш п'ятим і так далі, бла-бла-бла. І що я хочу на це сказати? Це все правда.
Якщо ви будете спілкуватися з людьми, які за вас розумніші і багатші, то самі такими станете. А якщо з якимось бомжами будете тусити, яких цікавить тільки випити і покурити, то...
Я не знаю, як воно працює, але воно працює, все, перевірено.
Четверте і найкорисніше, найкраще, найсильніше, найдорожче правило, яке вам допоможе стати мільйонером, це ціна слова. Що це взагалі означає?
І тут все дуже просто. Не зробив – заплатив. Дивіться, суть в тому, що ти укладаєш парі з якоюсь поважною для тебе людиною. Наприклад, ти хочеш набрати в Ютубі 100 тисяч підписників до кінця року. Якщо ти це не виконуєш, то платиш ціну. Яку ціну вибирати тобі? Ціна має бути прям максимально жорстка, прям максимально, щоб ти боявся просто не виконати ту ціль, тобі було стидно перед цією людиною, і в результаті ти швидше за все ту ціль виконаєш. До прикладу, постригтися на лисо, віддати всі гроші, які в тебе є, і так далі. Я не знаю, які в тебе там є страхи, але ну, це в твоїх інтересах зробити максимально жорстоке покарання, щоб в кінці року мати на Ютубі 100 тисяч підписників або ну, якась там інша ціль, не знаю. В мене це працювало близько 2-3 разів, і цього разу я впевнений, що також спрацює.
Хто підписаний на мій інстаграм, вже знає, що я поспорив з вами, з підписниками на 10 тисяч доларів, тобто 400 тисяч гривень. Якщо до кінця 2023 року в мене на каналі не буде 500 тисяч підписників, то я даю рандомному підписнику 10 тисяч доларів. Давайте так, хто напише під цим відео комент, той автоматично приймає участь.
Як думаєте, вийде в мене? Так, а як щодо моїх цілей на 2023? В цьому блокноті я записав рівно 10 цілей на 2023. Звісно, є три основні цілі. І зараз, якщо хочете, я вам їх зачитаю. Хочете? Добре. Перша ціль – це 500 тисяч підписників на Ютубі. Очевидно. Друга – це вивчити англійську, без коментарів. І третя ціль – це почати заробляти в місяць суму X. Яку суму не скажу, тому що То таке, то особисте.
То що вам треба зробити? Перше — це написати цілі, друге — це написати покроково план виконання, і третє — це, що ви думаєте, правильно, почати діяти.
І якщо ви довбите, довбите в одну точку і у вас щось не виходить, то стоп, ви зупиняєтеся, аналізуєте, складаєте новий план і далі фігачите. І так по кругу, поки у вас не вийде. Нема ніяких секретів успіху. Це і є весь план. Ну, як мінімум, я так робив, кажу по власному досвіду, і воно в мене працювало. Так, і ще одне, зрозумійте, я не хочу, щоб ви мене сприймали як такого от інфоцигана, типу, лох, дивися, як я багато живу, як я багато заробляю, яка в мене крута ванна, дивися мої відео, купляй курси, і я буду ще багатшим. Я хочу, щоб ви мене сприймали як свого чувака, щоб після перегляду моїх відео ви не йшли в дезмораль, тому що ви не мільйонер і так далі, а навпаки, ви подивились мої відео, зловили мотивацію і пішли їбачити. Хуль десь сидиш, а? А? Я просто уявив собі ситуацію, там перед екраном сидить мужик років 40 такий здоровенний. І тут я, 17-річний пиздюк, кажу йому: вставай, вставай з дивану і йди їбашити. Давай. Ладно. Я бажаю тобі успіху. Знаєш, я в тебе вірю. Я завжди в тебе вірив і зараз вірю. Я думаю, в тебе все вийде. Просто треба докласти трохи зусиль. Давай. Я вірю, що ти мене ще переженеш і я не обіжуся. Тому з вами був головний мотиватор цієї країни, RDeni. До зустрічі!
Ти хочеш айфон,
An ocean, a cave,
але мама не дає грошей.
a dream that no one could save, a shelter, a hope.
Це питання можна легко вирішити. Як? Просто зайди на мій канал RDeni.